Заступники керівників навчальних закладів з виховної роботи, голови студентських рад та молодіжний виконком Дзержинського району зібрались разом, аби обговорити усі аспекти молодіжної політики в місті.
Такі наради розширені ми проводимо постійно. Коли це є в комплексі, в системі, молодь себе відчуває офіційними представниками молоді тут, у виконавчому комітеті. Тому вся відповідальність, яка на них покладена, вирішувати проблеми молоді, висказувати тут проблеми молоді, вони можуть тут вирішити їх.
Освітяни зазначають, що участь молоді у самоврядуванні дозволяє формувати цілеспрямовану особистість, розвивати лідерські якості.
Якості молодого лідера вони вже йдуть навіть на підприємство і вже знають, як працювати, як організувати людей, показують своїм власним досвідом, своїм власним прикладом, як потрібно працювати з молоддю. Вони живуть цим і якомога спрямовують молодь в своїх уже групах на краще.
Члени молодіжного виконкому вже реалізували низку програм. Ними активно впроваджується в життя ініційована мером програма «Нова генерація Кривого Рогу». Має молодь й чимало планів.
В ближайшем будущем мы планируем еще организовать побольше тренингов, где примут участие еще больше студентов. Эти тренинги будут посвящены самореализации, во-первых, и во-вторых, это будет как вести себя в обществе для студентов, будет рассказываться, как достичь своей цели. Ну и еще мы будем проводить разные конкурсные программы, где несколько флешмобов. У нас будет организовываться на базе Одесской юридической академии по субботам где-то с 10 утра до 12 дня такой вот мини-пункт помощи, где будут принимать квалифицированные юристы. Также мы будем приглашать психологов.
Навіть ті члени виконкому, які нещодавно долучились до його роботи, активно працюють і вже мають вподобані напрямки діяльності.
Мне идет как по душе эта работа, конечно, спорт помогать организовывать, но еще также развлекательные мероприятия. Вот мы организовывали на 14 февраля запуск фонариком по развлекательной такой вот сфере, самое такое интересное у нас.
Учасників молодіжного виконкому неодноразово відзначали на районному та міському рівнях. А перший голова виконкому Олександр Філіпчук нині очолює комітет з фізичної культури та спорту Дзержинського виконкому. Впродовж літа заплановано підготувати територію для створення скверу молодої сім'ї.